Вітаю, друзі! четверте серпня. Справа Міндіча. Епізод третій. Третій фігурант плівок і відмивання вкрадених коштів Привату. Про це будемо говорити зараз. Отже, вітаю, друзі! Продовжуємо цикл розслідувань про фігурантів плівок НАБУ з квартири Тимура Міндіча, де був бек-офіс, в якому вирішували всі корупційні схематози, відкати, хабарі, політичні і комерційні договірняки. Це вже третій епізод, а відповідно буде розкрите прізвище четвертого фігуранта записів. А потім буде п'ятий, шостий і так далі. Нагадаю, що в попередніх двох епізодах я детально розповів про юристку адвоката Вікторію Дедіщеву, через яку і за допомогою якої Міндіч і компанія віджимали бізнеси, зокрема мільярдний актив Київський завод «Ізумруд», який займається виробництвом і реалізацією ювелірних виробів. Також мною розкрито, як через колишнього топ-менеджера Привату Ігоря Хмельова було віджато цілий ряд цінних активів олігарха Коломойського після того, як його помістили до слідчого ізолятора ес бе у. Окрім того, фігурант плівок Хмельов брав участь у численних схематозах на відбудові зруйнованої окупантами інфраструктури, у схемах при будівництві фортифікацій і не тільки. Це саме Хмельов, Сумщина, Харківщина, розкрадання коштів. Обидві ці постаті, як і третя, про кого мова піде далі, неабияк важливі в рамках проведення до державного бюджету України вкрадених мільярдів. Думаю, більшість з вас знають, що тридцятого червня Високий суд Лондона і Уельса задовольнив позов Державного Приватбанку до його колишніх власників Ігоря Коломойського і Геннадія Боголюбова.
Ось вони на фото все це. Зокрема, суд визнав, що вони незаконно привласнили з банку майже два мільярди доларів США через складну схему перекредитування. Відповідно, ці кошти мають бути компенсовані Державному банку і мають бути повернуті Україні до її бюджету. І цілком логічно, що їх повертатимуть, в тому числі конфіскацію грошей на рахунках і конфіскацію майна, яким можна компенсувати ці мільярди. І ось тут якраз неабияку роль можуть відіграти записи НАБУ з квартири Міндіча, на яких зафіксовані не тільки Дедіщева та Хмельов, особи, на яких переписувались віджаті активи Ігоря Коломойського, і які можуть та мають стати частиною компенсації з Приватбанку двох мільярдів доларів, а з процентами чотири з половиною. І тут четвертий фігурант записів, ним є добре відомий багатьом українцям співзасновник ТОВ Фінтекс Бенд Монобанк Олег Гороховський. На фото зустрічайте. І так, вам не почулось, управляючий Монобанком Олег Гороховський являється фігурантом плівок з квартири Тимура Міндіча, де він бував безліч разів, де він засідав і де він був не просто часто, а наговорив дуже багато цікавого. До речі, що важливо, то Гороховський також змушений був відвідувати Високий суд Лондона та Уельса, де давав покази. А в самому рішенні Лондонського суду, який я маю в своєму розпорядженні, його прізвище фігурує більше десятка разів. Я вам більше скажу, фігурує він там далеко не в найкращому світлі, тому забирайте свої кошти з Монобанку. Зокрема, суддя Вільям Трауер із посиланням на достовірні докази зі спілкування між Гороховським та Коломойським стверджує, що очільник Монобанку Олег Гороховський, який раніше був першим заступником голови правління Приватбанку, продовжує брати активну участь у спільних ділових справах екс-власників банку Ігоря Коломойського та Геннадія Боголюбова як мінімум до червня дев'ятнадцятого року, ховав їхні бабки.
В пункті двісті тридцять рішення Високого суду Лондона і Уельса зазначається, от скрін, існує багато доказів того, що пан Гороховський продовжував тісно контактувати з фізичними особами-відповідачами протягом періоду після націоналізації банку. Так, він був присутній щонайменше на одній зустрічі в Женеві в лютому дві тисячі вісімнадцятого, а в червні дві тисячі вісімнадцятого обідав з паном Коломойським і паном Новіковим на березі Женевського озера. Тон з листування навколо цієї зустрічі вказує на інтимні особисті стосунки з паном Коломойським, які, схоже, продовжились і в дві тисячі дев'ятнадцятому, коли він разом з паном Дубілетом і членами його сім'ї прилетів до Дніпра, а в червні дві тисячі дев'ятнадцятого на приватному літаку пана Коломойського. Розумієте, бабки відмивав. Пункт двісті тридцять перший зазначає про те, що були інші ознаки близьких стосунків між паном Коломойським та паном Гороховським. Зокрема, вони обмінювалися особистими повідомленнями в WhatsApp, що зафіксовано, на такі теми, як футбол та привітання з днем народження тощо, тобто дружили. Також були повідомлення, пов'язані з банком, в яких пан Гороховський просив у пана Коломойського інструкції щодо здійснення невстановлених платежів. Крім того, зафіксовано, що вони обмінювались відвертими думками щодо некомпетентності керівництва банку. Наступний двісті тридцять другий пункт знову наголошує, що існують достовірні докази з листування між паном Гороховським і паном Коломойським, що пан Гороховський продовжував брати участь в спільних бізнес-справах обох індивідуальних відповідачів, тобто Монобанк. Але одним з найцікавіших пунктів рішення Високого суду Лондона і Уельса є пункт двісті двадцять дев'ять, в якому, увага, зазначається, що Олег Гороховський, який мав нуль цілих тридцять вісім сотих відсотка акцій банку, будучи заступником голови правління банку, брав участь у схваленні, увага, сто двадцять дев'яти відповідних кредитів. Тобто мова про участь в прийнятті рішень, які суд трактував як складну схему перекредитування, через яку було незаконно виведено і привласнено майже два мільярда доларів Приватбанку. Зокрема, про це йдеться і в пункті чотириста дванадцять, де вказується, подивіться на фото, що позичальники, посередницькі позичальники, очевидно, були абсолютно неприйнятними як суб'єкти розумного кредитування ризику і не мали жодних перспектив повернути дуже значні суми. Вказується, що посередницькі кредити були надані без належної перевірки, а забезпеченням за ними або взагалі не існувало, або було явно недостатнім. Крім того, зазначено, що багато кредитів перевищували ліміт у два мільйони доларів США, за якими вимагало схвалення наглядової ради. Але нема жодних доказів, що таке схвалення коли-небудь запитувалось або взагалі ну, надавалось цієї наглядової ради. Тобто в рішенні Високого суду Лондона у справі Приватбанку, зокрема, йдеться про те, що Олег Гороховський, тобто Монобанк, був одним із тих, хто ухвалював рішення по сумнівних злочинних кредитах, через які з Приватбанку було виведено два мільярди доларів. два мільярди! А ще там чітко та з доказами вказано, що навіть після націоналізації Гороховський вів спільні бізнес-справи з Коломойським. А тепер до дуже важливих деталей. Офіційно Монобанк почали запускати з початку дві тисячі сімнадцятого року. І робила це компанія Findex Bank, власниками якої на той час були Олександр та Дмитро Дубілети, Олег Гороховський, Михайло Рогальський, Володимир Яценко, Людмила Шмальченко і Вадим Ковальов. І всі вони фігурують у рішенні Високого суду Лондона і Уельсу. Тобто відмивання бабок привата, вкрадених у державі через Монобанк, а там ще й бабки Зеленського. Тобто, за, за дивним збігом обставин, колишні працівники Приватбанку, ви вірите в це, які працювали в ньому до націоналізації за часів власників Коломойського і Боголюбова, взяли і відкрили банк. Вірите, так?
Питання. Чи могло це відбутись без участі Коломойського? Напевно, тільки наївний скаже, що ні. Більше того, я неодноразово вже заявляв, що в статутному фонді Монобанку якраз і є кошти Коломойського, які вони відмивають. По суті, цілком зрозуміло, що Монобанк Булька створювався за протекції за кошти Коломойського, в тому числі. Відповідно, там зараз в обороті частина із тих двох мільярдів доларів, що були виведені з Привату. І Високий суд Лондону має наздогнати і Монобанк, ну і відповідно Гороховського. І те, що Високий суд Лондону зафіксував бізнес-співпрацю Гороховського з Коломойським в час, коли створювався і функціонував Монобанк, підтвердження злочинної змови. Ну а ще ряд підтверджень вже з'являться після офіційної публікації плівок з квартири Тимура Міндіча, на яких фігурує Олег Гороховський. Але це вже відбудеться в суді, коли НАБУ відкриє О Р Д, оперативно-розшукові дії відносно Міндіча і всіх, хто був присутній на його квартирі. Друзі, думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, змінимо нашу країну і зробимо її великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.